Продаєш на маркетплейсі – сплати податок.
Так, очевидно, це правильно, бо зараз до Верховної Ради вже подали законопроект, який змусить цифрові платформи автоматично передавати цю інформацію податківцям. З продажів фізичних осіб планують стягувати 5% податку, плюс ще 5% військового збору. Ну і при цьому, як завжди, є багато але. Ну і далі нам про цю тему розкаже детально Анастасія Терещук.
Мабуть, кожен другий українець раз чи два продавав через інтернет якісь непотрібні вживані речі. Викидати шкода, комусь іншому вони стануть у пригоді. Така людина знайшлась і серед моїх колег.
Валіза, спортивний костюм, кігурумі, пазли дитячі, принтер.
Тетяна активно користується популярними українськими маркетплейсами. Тут вона і купує, і продає.
У мене тричі народжувала кішка Лоло, і всіх її котенят я продавала через ось відомий маркетплейс.
Зараз частіше продає вживані вже непотрібні речі або книги. Править недорого – 100-200 гривень. Покупці ще й торгуються, тож на руки отримує не так і багато. А якщо вирахувати податки, то лишиться копійки.
А якщо ти публікуєш оголошення, то там тобі відомий маркетплейс пропонує ще оплатити рекламу, щоб твоє оголошення було видно. Тобто там певну суму ти платиш, якщо ще відсоток ти будеш певний платити, то мені здається, те, що ти отримаєш, буде достатньо маленьким.
Автори законопроєкту пропонують оподатковувати і тих, хто продає на онлайн-платформах, і тих, хто за гроші пропонує там послуги. Щоправда, для таких користувачів, як Тетяна, обіцяють виняток. Якщо людина виставляє товари не часто, а загальний прибуток від продажів за рік не перевищить 36 тисяч гривень, податку не буде.
Законопроєкт не визнає окремого режиму оподаткування для уживаних речей, а передбачає лише певні умови щодо оподаткування доходу фізичних осіб, підзвітних продавців, які не є підприємцями. З метою зменшення податкового навантаження на громадян, які здійснюють нерегулярний продаж, законопроєктом передбачено звільнення від оподаткування доходу від продажу товарів за рік у розмірі, що не перевищує 12 прожиткових мінімумів. Міністерство фінансів України.
Якщо виторг перевищить 36 тисяч гривень, онлайн-платформа автоматично списуватиме податок із продавця. У законі пропонують пільгові 5% ПДФО, а ще 5% військового збору. А от якщо сума від продажів перевищить 2 тисячі євро, продавцям доведеться відкривати окремий банківський рахунок. Без нього податок складатиме 18% ПДФО, плюс ті ж самі 5% військового збору.
Фізична особа приходить в банк, він коли запрацює, да, законопроект в наступному році, і він має відкрити рахунок в банку виключно під цю діяльність, під цю цифрову платформу. В такому випадку буде працювати цей пільговий режим оподаткування.
Ще одне нововведення прописане в проєкті закону. Маркетплейси зобов'яжуть збирати персональні дані користувачів, а потім передавати інформацію разом із підрахованими податками до податкової служби.
Я б сказав, що це основний набір персональних даних, таких як прізвище, ім'я по батькові, те, що ми називаємо номер ідентифікаційного коду, адресу користувача, засоби зв'язку із ним.
Особисті дані користувачів мають бути ретельно захищені, наголошують у Мінфіні. Передавати їх стороннім особам чи іншим онлайн-майданчикам заборонено. За це передбачена відповідальність. Маркетплейси запевняють, їхні інформаційні бази мають надійний захист.
У нас на рівні групи компаній досить давно розроблені стандарти, які базуються на європейському законодавстві, зокрема на GDPR, загальному регламенті обробки персональних даних.
Усі запропоновані зміни потрібні, аби українські маркетплейси працювали за нормами, які діють у Європейському Союзі, кажуть у Мінфіні. Також в уряді сподіваються, що нові правила зменшать тіньові продажі.
Україна імплементує міжнародні стандарти та директиви ЄС щодо автоматичного обміну інформацією для гармонізації свого законодавства та прозорості доходів у цифровій сфері. Механізм оподаткування через цифрові платформи запроваджується як відповідь на зростаючу частку онлайн-торгівлі, виконання міжнародних зобов'язань України перед ЄС та Організацією економічної співпраці, а також необхідність підвищення прозорості та справедливості оподаткування у цифровій економіці. Міністерство фінансів України.
Наша героїня Тетяна такі зміни навіть підтримує.
Я буду вводити, я за те, щоб все було прозоро, чисто, щоб податкова розуміла, куди йдуть кошти.
Та все ще може суттєво змінитися, адже законопроєкт лишень зареєстрували у парламенті, його ще чекає обговорення у комітетах, а потім розгляд під куполом. Тож у документ можуть внести поправки. Анастасія Терещук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.